Чемпіонату України з футзалу серед команд Екстраліги, в якому господарі фіналу, матч за бронзові медалі. Небезпечно, Сімка може забивати, не забиває Андрій Сімка. Великий прогрес та успіх команди з Хмельницького. Кузь, удар на третій хвилині. Продовжити матч, що з ним все гаразд. Простріл від Дениса, удар! Який удар виходить у Миколи Грици. Однак ця передача не пройшла на Кузя. Ураган. Удар! Самі бачили, чим це могло завершити. Кардаша, це третій фол для Урагана. І з м'ячем уже Енергія. Федюк. Федюк, удар на дальню штангу. Кузь! Не Кузь, Багря. Свисток на продовження матчу. Біров кидає м'яч на Сімку. Сімка приймає м'яч. Сімка! Хороший був. Хто б що не говорив, але тайм-аут від Павленка за 48 секунд дає свої плоди. Енергія забиває і тут же чуть не пропускає. Ще знову фейерплей. Цього разу Зварич віддає м'яч Енергії з м'ячем уже львів'яни. Кузь. Кузь, простріл дальню штангу. Гол! Віталій Багряк таки забиває після передачі Тараса Кузя і наприкінці першого тайму за 30 секунд до його завершення. І з м'ячем уже львів'яни. Кузь. Кузь, простріл дальню штангу. Гол! Буде бити Кордоба, віддає передачу на Федюка. Федюк проти нього Миколюк. Федюк, класний простріл на Кузя. Нікого біля Грицини старшого не було. Міг він зупинити цей м'яч і по-іншому розіграти. Атака Урагану. Який же шанс. П'ятий номер Михайло Зварич. Кіндратів. Гол. Таки забивають. П'ятий номер Михайло Зварич. Кіндратів. Гол. Таки забивають. Енергетики втратили м'яч. З м'ячем знову ураганівці. Лясковський загубив м'яч. Лясковський. Федюк. Федюк. Удар. Гол! Забиває Андрій Федюк. І рахунок у нашому матчі. Енергетики втратили м'яч. З м'ячем знову ураганівці. Лясковський загубив м'яч. Лясковський. Федюк. Федюк. Удар! Гол! Забиває Андрій Федюк. І рахунок у нашому матчі.
Кондратів, Рудавець, Горбатий. Рудавець, постріл, Кардаш, потрібно бити в порожні ворота. Зварич блокує удар. Кардаша грає грубо, і це... Звісно, не буде тут фолу. Ніхто не рухав Пелиха, отож енергетики таки перемагають з рахунком 2-1. Рахунок серії.